У Львові реставрують фасад на, на будинку на Руській десять. Кам'яниця потребувала оновлення впродовж багатьох років. Сьогодні роботи вже на фінішній прямій. Однак рештування стоятимуть ще місяць. Там будуть реставрувати вікна. Цікавим є те, що на будинку знайшли залишки готичного Львова до пожежі тисяча п'ятсот двадцять сьомого року. Також розчистили, розчистили надвіконні написи.
Здавалося, що
Це псалми латинською мовою.
виглядало. Але пізніше, коли ми починали відбивати деструктивний тиньк, відкрилося, що під тиньком була ще поліхромія. Методичні ради вирішували, що з ним робити. Все-таки вирішили його не, не, від, не відновлювати. Вирішили законсерву-, укріпити, законсервувати і залишити. Можливо, наступні покоління будуть мати більше можливості, часу і коштів, щоб його ґрунтовно дослідити.